Якщо брати е, по е, супермаркету, фактично там епіцентр, то наразі відомо про чотирьох людей, які загинули на місці. Значить, близько сорока отримали поранення. Е, крім того, якщо брати, е, тобто безвісті зниклих, такими рахуються у нас біля шістнадцяти осіб. Тут на місці розгорнутий штаб спільно із, відповідно, Де Ес Ен Ес, спільно із національною, тобто поліцією, працюють наші психологи. Крім того, тут на місці е, працює е, мобільна лабораторія Де Ен Ка, де фактично прибувають близькі та рідні, які шукають своїх, там, власне кажучи, тобто родичів, да, для того, щоб там дізнатися. І, звичайно, що ми їм там пропонуємо здати Де Ен Ка-тести, да, для майбутньої там можливої ідентифікації тіл. Фактично пожежа наразі локалізована, значить, невдовзі буде ліквідована, тобто повністю. Ну і, звичайно, там буде велика кількість роботи щодо ідентифікації тіл, тому що за нашими, тобто попередніми даними, там у фактично приміщенні могли ще там перебувати двадцять і більше навіть людей. Інший удар був по майже самісінькому центру міста Харкова. Так само це е, житлова забудова, там офісні приміщення постраждалі. Там наразі у нас вісімнадцять людей там отримали поранення, в тому числі дванадцятирічна е, дитина. Е, вони знаходяться там у лікарні. Е, і люди ще продовжують фактично звертатись, тому що руйнування досить значні, там знову ж таки щільна забудова, е, фактично самісінький центр. Ну і крім того, у нас були ще удари і по Чугуївському району, по населеним тобто пунктам, тому що і відповідно тому дійсно Харківщина сьогодні під масованим відповідно ударом фактично терористів.
Пане Олеже, таке запитання. От за вашими особи-, особистими спостереженнями, те, що ви бачите сьогодні на вулицях Харкова, чи є, можливо, ознаки якісь того, що харків'яни е, залишають місто, чи, чи ні?
Таких ознак наразі немає. Звичайно, що кожен приймає рішення там особисто, враховуючи ті ризики, які ми е, фактично спостерігаємо так на вулицях. Харків'яни загартовані з дві тисячі двадцять другого тобто року, тим більше, що наші воїни свої позиції тримають, і там дійсно наразі фронт фактично стабілізований. Ну і дійсно там ворог обстрілює нашу цивільну інфраструктуру з метою залякування, з метою дійсно максимального там убивства нашого цивільного населення. Однак ми фактично тримаємося.
Чи можна сказати, що після подібних терористичних атак харківська адміністрація може змінити правила, до прикладу, відвідування масових заходів або подібних центрів, в залежності від того, буде оголошена тривога чи ні, от стосовно таких правил саме для цивільних людей?
Ми, звичайно, будемо розглядати ці питання на Раді там оборони, однак наразі е, питання щодо зміни відвідування е, або масових там заходів, вони, е, скоріш за все, змінені не, тобто будуть, тому що всі, всі вони виз, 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 визначені, ну і фактично слід їх просто, тобто і ну, тобто розуміємо, да, те, що там Росія знаходиться досить близько, і у нас є єдиний, тобто, фактор, це швидкість там прильоту, це фактично тридцять-сорок секунд, да, і досить, тобто, замало часу для того, щоб люди змогли зреагувати на ці фактично, тобто, сигнали. Однак все одно ми ці рішення будемо відповідно розглядати, там аналізувати.
Пане Олеже, ще одне запитання. Ми сьогодні говорили з паном Ігорем Тереховим і з військовими експертами про те, що атака подібного роду – це абсолютно цілеспрямована атака, і ворог цілив саме в конкретні об'єкти, куди було потрапляння. Чи можна виключити, чи не виключити фактор колаборантів або людей, які можуть наводити на ці об'єкти? Тому що прифронтова територія, і це не виключно, знаємо, Харківщина, Херсонщина, такі випадки бували.
Ви знаєте, так, це абсолютно пряма атака саме на цей фактично, тобто, супермаркет, який там працював. Тут є поруч великий супермаркет, який від початку війни не працює. Да, і удар так само кілька днів тому був по нашому, знову, знову ж таки, цивільному поліграфічному, скажімо так, підприємству, де так само загинули, тобто, люди. Тобто так, це дійсно там прямі там атаки. А щодо наведення чи не наведення, велика кількість людей там проживає у фактично місті Харкові, іде розвідка з повітря, тому я, я там думаю, що всі дані там у, у ворога про масовість людей, які знаходяться на вулицях, є. Крім того, що сьогодні ворог так само бив і по центральній е, частині міста, по фактично парку, по е, центральному парку в там, місті Харкові. На щастя, там обійшлося без постраждалих.